Після початку е, бойових дій в Липцях багато людей повиїжджало і е, зосталося багато дуже хатніх тварин. Е, Після деокупації е, ми дуже багато тварин прихистили до себе. Е, Вони живуть е, у нас. Е, Деякі люди поверталися, е, позабирали вже своїх тварин, але деякі пооставалися, вони живуть у нас. Це два кота ось е, залишилося, дві собаки. Е, Було ще двоє щенят, ми їх е, віддали людям також. Нам допомагають волонтери, приїжджають, е, привозять корма, е, все, що потрібно для наших е, чотирьохлапих друзів.